Писанкове Прикарпаття. Туристичні принади з присмаком автентики увібрала в себе масштабна міжрегіональна виставка. Наша область, кажуть фахівці сфери туризму, чотири роки поспіль входить до трійки провідних туристичних регіонів країни. Щороку її відвідує понад мільйон гостей. А туристичний збір за останній рік зріс на сто тридцять відсотків. Позитивна динаміка спостерігається і за темпами розвитку інфраструктури. Тут Прикарпаття не поступається жодному регіону.
Дуже багато з того, що інші області популяризують як свої надбання там цього року, ми вже пройшли років п'ять-шість тому. Це і розробка логотипу, це і створення об'єднань з іншими регіонами, і розробка туристичних маршрутів, які об'єднують не одне місто, а, а кілька регіонів і інших адміністративних територій. Тому в нашій області зараз проводиться надзвичайно велика робота по облаштуванню оглядових майданчиків, встановленню інформаційних знаків.
Урізноманітнюють не лише екскурсійні маршрути, але й саме наповнення туристичних послуг. Нині, кажуть фахівці, одними прогулянками, комфортним проживанням та автентичними смаколиками туриста не здивувати. Відтак доводиться доповнювати перелік розваг та пропозицій новинками. Йдеться про майстер-класи від народних умільців. До прикладу, село Брустури славиться своїми сирними кониками.
Треба взяти кусочок сиру блідженого і покласти в теплу воду. Потім, коли воно нагріється, почати виготовляти фігуру, яку ти хочеш. Можна курочку, можна коника. У Прокураві писанки виготовляють, у Шепоті різьблять, а у нас роблять коники. Брустури славляться цим дуже і виходять дуже гарні коники. У нас дуже багато майстрів є, що виготовляють їх.
Масштабною експозицією з колоритними принадами Прикарпаття в області відзначають Всесвітній день туризму. Цьогоріч, кажуть організатори, приємно здивовані значно ширшою аудиторією. Поряд із місцевою самобутністю туристичні родзинки представили і гості із сусідніх областей, зокрема Сумщини, Тернопільщини, Волині, Київщини та Закарпаття.